Всім привіт! Сьогодні у мене ось такий гарний у розрізі, смачний і дуже великий пляцок. Це, напевно, найбільший, який я готувала. Більше трьох кілограмів вага. Головне не робити його високим, краще великим таким. До чаю на багато гостей, якщо дасть Бог в когось є, ще багато гостей приходить, бо це зараз рідкість, то готуйте і нехай вдається. Підготуємо тісто. Потрібно перетерти в крихту борошно, смалець і масло. Тепер додаю рідкі інгредієнти. Тут у мене сметана. Я додала амоній до сметани, щоб розчинився. Тоді через декілька хвилин додала цукор, яйця та все збила злегка. Можна і по окремо додавати одразу до борошна, я гадаю. Але я собі ось так вимішала. Вливаємо. Якщо будете запитувати, чи можна замінити на розпушувач, то я не знаю. Можливо, і можна, але я робила все по рецепту. Цей рецепт дуже давній, знайшла його ще в мами в записнику, нічого не змінювала. Замішуємо тепер легке тісто. Все тісто я замісила. До речі, тісто виходить так багатенько. Я вже навіть взяла більшу миску, щоб добре вимішати. Довго не місимо, тому що смалець буде топитися під руками і буде здаватися, що потрібно більше борошна. <clears throat> До речі, з такого тіста подібного колись рогалики пекла. Можна пробувати. Поки буду готувати зараз начинку, то тісто кладу у холодильник. Мак у мене запарений, він же в мене куплений, готовий, перемелений. Запарила його кип'ятком. Додаю кокосову стружку. Я вже не один раз казала, що коли макова начинка, вона така сама суховата, а якщо додати кокосу, тоді вони такі більш-менш балансують собі. Додаю цукру. Тісто я розкачала і тепер змащую варенням. У мене сливове з горіх. Згідно рецепту, всі паляниці мають бути змащені варенням лише, але я думаю, можливо, трішки його урізноманітню і частину зроблю варенням, наприклад, два коржі з варенням, а два, можливо, з маком, кокосом.
Можна, думаю, з яблуками робити, білки збити ще. Ще назву якусь придумаю, не знаю яку, тому що в мами він називався смальцевий пляцок, але хочеться йому надати якусь нову назву, нового життя. До речі, таке варення дуже любить дитина моя. Ще посиплю горіхами. Зверху накриваємо також тістом. Будемо випікати при температурі сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів до гарного зарум'янення паляниці. І так само другий, і так само печемо паляниці з маком. Тісто розкачуємо, викладаємо мак і накриваємо другим тістом. Ну, такі великі паляниці виходять. Отже, нам потрібно спекти два пляцки з варенням і два з маком. Готуємо заварний крем. Молоко з цукром доводимо до кипіння. Частину холодного молока я залишаю, додаю крохмаль та розмішую до повного розчинення. До гарячого молока вливаю молоко з крохмалем та постійно помішуючи варимо до загустіння. Проварили до загустіння, вкриваю плівкою та залишаю до охолодження. Масло збила та буду збивати масло з заварним охолодженим кремом. Складаємо пляцок за бажанням. Можна на низ коржі використати з варенням посередині з маком, чи навпаки, я буду верх низ макові, а середина з варенням. Все, пляцок готовий, притискаємо чимось важкеньким на декілька годин, а тоді вже, а тоді вже можна поливати шоколадом. Ось такий великий. Зараз подивимося, який у розрізі, але великий точно. Ну, дивіться, який гарний. І великий. Ну, краще робити ось такий великий, але не товстий, щоб не були товсті коржі. Гарно нарізається. Тісто не тверде, смачне, до чаю. Ну, готуйте, нехай вдається.